Полк відзначає тридцять другу річницю з дня створення Збройних сил України. Мужні, хоробрі воїни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, захищають найцінніше – нашу землю, наші домівки, наших дітей. Тож військовослужбовців полку прийшли щиро привітати із святом учні закладу загальної середньої освіти номер два імені Маркіяна Шашкевича.
Цей вислів День Збройних сил України зараз знає весь цивілізований світ. Можу сказати, що без мови не буде народу, без Конституції держави, а як показує сучасність, без Збройних сил України. Ми робимо і будемо продовжувати працювати в напрямку перемоги. Перемога буде за нами.
Ми завжди маємо пам'ятати про їх подвиг. Тож шануємо пам'ять усіх героїв, які загинули, віддавши своє життя за свободу і вільну Україну, хвилиною мовчання.
Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, ми, сини і дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави. Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під Твій святий покров, покров Твоєї Святої Матері, благаємо заступництва. Молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа, навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою Ти полюбив нас. Надихни серця керівників нашого народу жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України. Пошли силу благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини.
Хочу привітати з нагоди вашого професійного свята, де ви покликали своє життя на служіння Богові і Україні. Бо ми всі ходимо під Богом. Якої би ти конфесії там не був, все рівно молишся і просиш, щоб зранку встати до життя. Хочу привітати не тільки вас, бо ви не є самі. Я би каже такий гарний вислів: один в полі не воїн. Я хочу привітати ваші родини, тому що вони ущемлені є в тому, що ви Більше часу проводити в військовій своїй службі, і, можливо, і хлопці, і дівчата, чоловіки, і жінки приділяють не стільки часу своїй родині, скільки б ви хотіли. І не все можна компенсувати навіть коштами. Тому честь і хвала вам, дякую вам за ваше служіння, а вашим родинам за вашу терпеливість. І прошу передати додому те, що я сказав. І не кажіть, що священник не дбає за родину, бо з родини формується військо, суспільство, ціла Україна, і так, як ми кажемо, наша українська нація порешті.